На чому ж робити сайти, які є основні інструменти і на що звернути увагу. Розглянемо спочатку інтернет-магазин. Якщо ми кажемо про інтернет-магазин, перший момент – це є шаблони, точніше платформи, на яких можна купити готовий інтернет-магазин. Які є найбільш поширені платформи, які використовуються в українському e-комі? Перше – це Prom. Я думаю, що багато хто про це чув про Prom. Він багато років працює, працює ефективно. Наступне – це міжнародна платформа Shopify, на якій теж можна отримати готовий магазин по підписці. Далі Хорошоп і ShopExpress. Це чотири платформи, які найбільш використовуються в Україні. Якщо ви хочете робити щось унікальне і не хочете використовувати конструктор, то є наступні методи, наступні інструменти. OpenCart, WordPress або найскладніша платформа, да, Laravel. Відповідно, якщо у вас тільки старт, якщо ви не дуже розбираєтесь в розробці інтернет-магазинів, в технічних моментах, то, звичайно, краще обирати конструктор. Якщо у вас вже просунутий рівень і ви можете зробити дуже детальне ТЗ і контролювати його виконання, то тоді можна переходити на більш складні рішення. Якщо ми кажемо з вами про сервіси, принцип такий самий. Якщо ви тільки стартуєте, ви раніше з цим не працювали, краще брати прості рішення, які вже готові для використання. Це українські сервіси, наприклад, Weblium або SendPulse, або міжнародний сервіс Wix, де є вже готові шаблони, які ви можете доволі швидко налаштувати під себе. Якщо ви хочете щось більш складне і вам не вистачає того функціоналу, який є тут, є, знову ж таки, WordPress, Laravel, де можна робити кастомізовані сайти будь-якої складності, але для цього треба гроші і внутрішня експертиза. Якщо у вас чогось цього нема, все ж таки використовуйте більш прості рішення. Друзі, чи зрозуміло з інтернет-магазином, на чому робити і сервіси? Чи є тут питання? Так, питань не бачу. Окей, рухаємося далі. Що важливо, скажімо так, враховувати в розробці сайту? Є такий сервіс, який називається Google Speed Test. Він дозволяє проаналізувати ваш сайт з точки зору зручності користування і швидкості завантаження. Тому, якщо у вас є існуючий сайт або ви будете приймати розробку сайту, обов'язково використовуйте цей сервіс. Подивіться, чи зручний ваш сайт з точки зору Google, це теж безкоштовний аналіз, і на що треба звернути увагу. Хочу підкреслити, що коли ви готуєте контент для свого сайта, або формуєте технічне завдання, звертайте увагу на те, що різні ніші використовують різні інструменти. Якщо це магазин одягу, то акцент, звичайно, на фотографії. Якщо це B2B сервіс, то акцент на технічних моментах. Якщо це франшиза, то там акцент на контенті, опис франшизі і форма взаємодії. В кожній категорії, в кожній ніші дуже різні підходи до дизайну сторінок і акцентів. Тому для себе, коли ви будете робити аналіз конкурентного поля, ви всі ці акценти маєте виписати і врахувати в розробці вашого сайту або хоча б в підготовці контенту. Це дуже важливий момент, тому що в кожній категорії, як ви бачите, все дуже і дуже сильно відрізняється. Ось така історія. Плюс, якщо у вас вже є існуючий сайт, і ви не розумієте, що там не подобається аудиторії, є такий сервіс, який називається Microsoft Clarity, ось посилання на нього. Він записує відео, як користувач себе веде на вашому сайті, куди він нажимає, з яких сторінок виходить, і ви ці відео можете переглядати. І на основі цього розуміти, в чому проблема на вашому сайті. Теж дуже корисний сервіс, посилання зберігаю.